Дякую вам, люди Господні.
Усіх вітаю, люди Господні! Сьогодні ми детально розберемо нещодавні розшифровані слова Нострадамуса щодо шокуючих подій у світі, як це вплине на Україну та що очікувати від падіння метеорита на Землю в 2024 році. А перш ніж ми продовжимо, будь ласка, підпишіться на канал і підтримайте відео лайком, це дуже важливо для просування. Французький астролог Нострадамус свого часу шокував світ своїми передбаченнями. Ще за життя він написав безліч сторінок своїх бачень, 90% з яких збувалися на наших очах. Це і початок Першої світової війни, і падіння веж близнюків 11 вересня, і багато іншого. З цього відео ви дізнаєтеся прогнози на 2024 рік у його пророцтвах. Нострадамус згадував про багато подій, які відбудуться в майбутньому. Він описував їх у деталях, вказуючи на місце, час і наслідки. В одному зі своїх пророцтв він говорив про землетрус, який станеться в Туреччині. Він описував, що це буде дуже потужний землетрус, який зруйнує безліч будівель. Він також вказував на те, що це станеться найближчим часом, і що люди мають бути готові до цієї події. Нострадамус попереджав, що це буде один з найсильніших землетрусів в історії Туреччини і що він змінить життя багатьох людей назавжди. З останніх же розшифрованих записів хочеться виділити таке речення. Білий орел полетить, залишивши після себе безліч запитань. На його місце прийде тигр, який на довгий час став хорошим другом мешканців лісу. Як же тут не згадати про торговельні суперечки між Сполученими Штатами Америки і Китаєм, які прагнуть розділити сфери впливу в Тихоокеанському регіоні. Китай активно заходить на ринки Індонезії, Таїланду та інших тропічних країн, покритих густими зеленими лісами. Завдяки цій політиці ведеться планомірне витіснення долара, але це зовсім не означає, що китайська сфера впливу пануватиме, тому що Сполучені Штати Америки нарощують зовсім інші можливості.
Але що нас більше цікавить? Глобальні події, центр яких знаходиться в Європі. З найяскравіших записів, які було внесено до щоденника за рік до смерті Нострадамуса, можна виділити такі. На святій землі боротьба буде. Вигнаний народ піде на велику битву. Непорозуміння будуть. Однак усе завершиться благополучно. Щоправда, всі чекатимуть правди, а її не буде. Це пророцтво справджується у нас з вами просто на очах. Буквально кілька місяців тому Ізраїль почав проводити бойові дії на території Палестини. Вигнаний народ – це євреї, які були позбавлені держави, і лише в 1948 році вони знайшли своє законне місце проживання. Що ж стосується твердження про великі зміни, то тут буде не зайвим згадати, що іранці є предками могутніх персів, які в V столітті до нашої ери володіли величезними землями. Зараз це протистояння тільки набирає обертів, тому, спираючись на передбачення Нострадамуса, будемо стежити за подальшим розвитком подій. Нострадамус також писав про розруху та голод і ще більше лиха. Міста наповняться скорботою людей, які втратили будь-яку надію. Це сповіщає нас про катастрофічну міграційну кризу, яка відбувається просто на наших очах. Напевно, найбільш хвилюючі передбачення Нострадамуса на прийдешні 2 роки стосуються Росії, України та Білорусії. Так французький віщун фіксував у щоденниках. Велика країна прийде і захоче забрати те, що їм не належить. Проте буде вона шокована результатом і сама може стати маленькою країною. Багато хто схильний бачити в цьому передбаченні процеси, що відбуваються сьогодні на території нашої країни. Якщо вірити Нострадамусу, неминучим виглядає поділ земель з Росії. Поділять ті країни, які раніше мали на них якісь права. Твердження про великі зміни насторожують. Сподіваємося, що мир, про який ми мріємо, настане скоро.
Також, якщо вірити нещодавно розшифрованим записам, то середина 2024 року стане для України початком кризової смуги. Це ми бачимо і зараз. Щоправда, після кількох місяців застою країну очікує небувалий світанок. Насамперед кардинальні зміни відбудуться в політичних поглядах людей і керівництві країни. Віриться в послання Нострадамуса доволі охоче. Не забув великий пророк згадати і про Білорусь, яку він у своїх щоденниках називає кращим братом бурого ведмедя. Згідно з його словами, там у 2024 році буде все нестабільно і зовсім неспокійно, поки при владі буде лідер, який погано ставиться до свого народу. Країні прогнозують серйозні випробування вогнем та мечем. Що ще писав Нострадамус у своїх щоденниках? Астролог вважав, що до кінця 2024 року настануть невеликі зміни в плані розподілу сил у світовому пануванні. Америка дасть трохи простору іншим країнам після посилення впливу червоного дракона. Під червоним драконом Нострадамус, вочевидь, має на увазі Китай. Якщо ж відійти від країн, за його прогнозами, нас чекає одна велика техногенна катастрофа, наслідки якої людство може усунути лише спільними зусиллями. При цьому знову на землі вируватимуть великі лісові пожежі, змінивши свою дислокацію з Австралії на Бразилію та Аргентину. Як стверджує французький астролог, то в другому кварталі 2024 року розгорнуться бойові дії і проти організації з ісламського світу, які зроблять спроби вторгнення на нові території. Згідно з записами, значущу роль у цьому зіграє Туреччина, порушивши інтереси мусульманського світу і цілком ймовірно почавши боротьбу з арабами проти турецьких берегів. Слід чекати розгортання бойових дій між ісламістами і представниками християнської віри, що відразу переносить нас у часи середньовічних релігійних конфліктів. Крім конфлікту, ініціатором якого виступить ісламський світ, Нострадамус попереджає про вплив на Землю ззовні. Згідно з пророцтвами астролога, взимку 2024 року на нашу планету впаде метеорит, який, на наше щастя, не стане чимось значущим для людства.
Щоправда, поки що не ясно, чи буде це спричинено падінням метеорита або серйозними кліматичними змінами. Якщо вірити записам Нострадамуса, рівень світового океану почне стрімко підвищуватися, багато країн страждатимуть від цунамі, а великі міста, такі як Амстердам і Джакарта, шукатимуть спосіб врятувати своїх людей. До інших передбачень, які особливо не впливають на загальну картину світу, можна віднести такі щоденникові записи. Нострадамус писав, що 2024 року гряде зміна влади у Ватикані. На місце Папи Римського Франциска прийде молодий понтифік з радикальними поглядами. Згідно з розшифровкою французького пророка, новий глава католиків світу для віруючих людей не принесе спокою. Навіть навпаки, посіє в їхніх серцях хаос. Своєю чергою, сучасне суспільство, згідно з передбаченнями, повинно остерігатися розвитку науки і техніки. У 2024 році один з уже створених роботів може набути самосвідомості і узяти під свій контроль комунікаційні та інші електронні системи у світі. Хоча чи варто чекати повстання машин, сказати важко, але зараз весь світ оповитий тотальною мережею інтернету, тому такий ось збій у системах може призвести до краху в багатьох сферах діяльності і порушити звичний уклад життя людей. А тепер давайте разом помолимось за нашу неньку Україну. Господи Боже наш, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Піднеси, Господи, невидиму правицю Твою, яка завжди рабів Твоїх в усьому охороняє. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну, побожний народ наш і державу, прости їхні провини і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила. Від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Дякую вам, люди Господні, за увагу. Пишіть свою думку в коментарях, а також не забудьте підписатися на канал. Щиро вам дякую.